Вітаю вас, друзі! В ефірі Єдині новини головне. Мене звуть Фоксі. Сьогодні ми будемо розібратися за своїми причинами. І сьогодні напишу гості кішка Боня. Здравствуйте, Бонечка. Розкажіть, будь ласочка, ви дивитесь Єдині головне? Нет, конечно. Я самому кажется. Я твоим эти свои слезы посмотрела. Кажется, что-то остановился или не по чинам. А если причини сталося, то тоді сталося, а нічого. А нічого. Я вже розповідала щось про кішечку Бонечку з своїм автомобілем. Майбах. Майбах? Так. Ти вже розповідав, як програма називається? Боня. Не вже таке просто. Як ви розповідаєте? Ми тобі обіцяємо ваш механізм. Механізм це таке просто. Я майже постувала. <coughs> Таке було єдине головне. До побачення.